У 2021-му срібна призерка, цьогоріч чемпіонка Європи з боксу серед дівчат. Вихованка ДЮСШ «Авангард» Уляна Овсепян у фінальному двобої здолала спортсменку з Ірландії.
Це було, ну, дуже класно. Коли я прошлого року стояла на другому місці, це, ну, не дуже було. А цього, то, ну, прям мені сподобалось. Коли гімн грав, теж дуже класно. І я була горда за свою країну.
20-річний Назар Додь цьогоріч піднявся на третю сходинку п'єдесталу на чемпіонаті Європи з вільної боротьби. Займається цим видом спорту вже 14 років, мріє виступити на Олімпіаді.
Дуже особливий момент для мене. В такий важкий час здобути таку нагороду для себе, для країни. Ну, <clears throat> слава Богу за це, що в мене вийшло. Але чесно, я думаю, якщо б мирний час, мені здається, я би не досяг таких висот. А от така тяжка ситуація, вона якби мотивувала досягнути таких цілей.
Загалом міський голова з нагоди Дня фізичної культури та спорту відзначив грошовою премією 19 спортсменів. Це представники понад 10 видів спорту, які цьогоріч відзначилися на європейській та світовій аренах.
Дякую за те, що робите все можливе, аби український прапор піднімався на найвищу точку. Це насправді дуже важливо, особливо важливо зараз, тому що спортивні перемоги насправді це так само підняття бойового духу. Хмельницький спорт тримає планку, незважаючи на воєнні дії. Ми маємо багато хороших перемог, багато хороших результатів. І я впевнений, ці результати далі будуть примножуватись.
Нагородили й наставників спортсменів. Ярослав Заболотний тренує Ангеліну Ломачинську. Його підопічна цьогоріч стала срібною на чемпіонаті Європи з важкої атлетики.
Для нас всіх спортсменів, які були на базі, всі види спорту, казали, от цей старт для нас неважливо, як ми виступимо, головне нам там участвувати, виступати і по можливості, звісно, виходити на п'єдестал і піднімати прапор України. Ну, це дуже відповідально було.
Крім сертифікату, відзнаку міського голови з нагоди ювілею отримав заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков. Саме він підготував понад 150 майстрів спорту.
Нагорода унікальна. За майже 7 років відзнак міського голови я вручив тільки 6 і зазвичай вручаю її тільки в особливих умовах, за особливі досягнення. От така нагорода. Ну і, власне, до 80-ліття, до поважного ювілею і за всі ті заслуги, які Анатолій Миколайович зробив для хмельницького спорту, для українського спорту.
Міський голова під час зустрічі зі спортсменами також сказав, що після перемоги завершить усі спортивні проєкти, розпочаті у Хмельницькому до повномасштабного вторгнення, а також наголосив не забувати, якою ціною здобувається головна перемога. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.